Акцент зараз знаходиться на Передаточненському кар'єрі. Це так звана Блакитна затока. Наразі одне з найулюбленіших місць відпочинку запоріжців. Зараз тут нікого немає. Це навіть 7 години ранку нема. Ми вже на місці. Дивіться, як тут усе засмічено через велику кількість відпочивальників, які не прибирають за собою сміття. Більшість сміття — це пластикові бутилки, пляшки з-під пива, пакети, залишки їжі, упаковок від їжі. Так, ось тут облаштоване імпровізоване звалище. Тобто хтось щось за собою намагається прибрати та якось це централізовано залишити. Колись ось на цьому місці, мабуть, рік чи два тому, був розміщений один бігбег, поруч був розміщений другий. Туди збиралося сміття, було набагато чистіше, ніж зараз. Потім ці бігбеги хтось спалив, і тепер відпочинок виглядає приблизним чином. Зараз вийдемо до самого кар'єру. Тут щось підтопило так сильно, мабуть, після дождів. Дуже живописне місце. Знаходиться воно в парі кілометрів від зупинки м'ясокомбінат. Це Шевченківський район міста. Пішки десь хвилин 25, напевно. Так, а ось і сама затока з іншого ракурсу. Можете побачити тут таку блакитну прозору воду. Також тут черговий смітник.
Залишені чиїсь речі. Нещодавно тут втопилися мінімум дві людини. Одного хлопця шукали за допомогою підводного дрону, навіть ДСНС та водолази. Тому не рекомендується пірнати зі скель. Ось така краса справжня в Запоріжжі, яку відпочивальники деякі не цінують. Передаточницький кар'єр залишається одним з безкоштовних, популярних та масових місць відпочинку в Запоріжжі, тому що через підрив Каховської ГЕС окупантами рівень води в нижньому б'єфі Дніпра впав, і найбільш популярними пляжами залишаються пляжі в Дніпровському та Заводському районах. А хто з місцевих мешканців не хоче туди добиратися через брак часу або можливостей, ось для жителів Космосу та Шевченківського мікрорайону прекрасний варіант відпочинку, тільки потрібно не забирати, прибирати за собою сміття.